Нервова система буде темою сьогоднішнього відео. І для того, щоб почати про неї говорити, нам треба зробити невеликий загальний огляд, потім ми перейдемо до клітин нервової системи і коротко згадаємо про потенціал дії. Нервова система ділиться на дві загальні області: центральна нервова система ЦНС, яка складається з головного та спинного мозку, і периферична нервова система ПНС, яка складається з усіх інших компонентів нервової системи. ПНС може надавати сенсорну інформацію для ЦНС, і вони можуть обробляти інформацію та діяти як команда. ЦНС може виконувати моторні реакції або регулювати механізми організму. Отже, ми сказали, що ЦНС складається зі спинного та головного мозку. Давайте трохи поговоримо про наш мозок. Він ділиться на три загальні області – задній мозок, середній мозок та передній мозок. Давайте спочатку розглянемо задній мозок. Він включає в себе довгастий мозок, міст і мозочок. Мозкова речовина виконує багато регуляційних функцій, таких як регуляція дихання, артеріального тиску, частоти серцевих скорочень. Міст також бере участь у деяких із цих типів функцій, а також координує сигнали з цієї області до решти мозку. А як щодо мозочку? Основні його функції – це рівновага та координація рухів. Середній мозок знаходиться глибоко в мозку. Ця область бере участь у пильності та циклі сну або неспання, рухової активності тощо. Сподіваюсь, ви чули термін стовбур мозку, саме він і включає в себе структури, які ми щойно розглянули – довгастий мозок, міст і середній мозок. Нарешті ми перейдемо до переднього мозку, зокрема сюди входять великий мозок, який розділений на дві півкулі – праву та ліву. Наш дивовижний головний мозок виконує так багато функцій, залежно від конкретного розташування він відповідає за наше мовлення, мислення, міркування, наше відчуття та наші емоції. Передній мозок також включає в себе деякі структури, такі як таламус, який бере участь у сенсорній та руховій інформації, та наш гіпоталамус, який має головний контроль над ендокринною системою. Ми розглянули центральну нервову систему. А як щодо периферичної? Ми можемо розділити ПНС на соматичну нервову систему СНС і вегетативну ВНС. СНС бере участь у моторних функціях скелетних м'язів, це моторні свідомі дії, які контролюються, а також соматичні рефлекси. ВНС же відповідає за те, що відбувається всередині нас, наприклад, шлунково-кишковий тракт, виділення, внутрішня секреція, гладкі та серцеві м'язи, а також вегетативні рефлекси. Саму нервову систему можна розділити ще на симпатичну та парасимпатичну системи. Симпатична система – це частина швидкої боротьби або реакція втечі. Парасимпатична система, її ще називають відпочинком і переварюванням. А зараз давайте поговоримо про два основних типи клітин у нервовій системі, які утворюють нервову тканину, тобто це клітини, які ви знайдете в центральній та периферичній нервовій системі. У більшості випадків на думку спадають саме нейрони. Існують різні типи нейронів, але давайте зосередимось на загальній структурі нейрона. У нас є тіло клітини, тут знаходиться ядро та більшість інших органел, ще існують дендрити, зазвичай ці розгалуджені структури є місцем, де приймаються сигнали, а ще у нас є аксон, це волокно, через яке зазвичай сигнал переноситься до іншої клітини. Зона з'єднання, де нейрон буде спілкуватися з іншою клітиною, називається синапсом.
А зараз розглянемо, що таке потенціал дії. Ми повинні розуміти, що нейрони повинні мати можливість спілкуватися один з одним, і для цього вони повинні мати можливість отримувати сигнал до дендритів та переносити його вниз по аксону, і їм потрібно зробити це швидко, наприклад, менше ніж за 2 мілісекунди. Потенціал дії робить це можливим. Отож, дендрит нейрона отримує сигнал. Це може створити потенціал дії вздовж аксона. Потенціал дії збирається швидко змінити заряд у нейроні вздовж аксона. Сигнал переноситься з однієї частини аксона в іншу. Добре, але що відбудеться далі? Скажімо, у вас є потенціал дії, він подасть сигнал іншому нейрону. Як? Розглянемо це як привід роздивитися детальніше, що таке нейромедіатори. Згадаємо, що потенціал дії спускається по аксону і потрапляє до терміналів аксона, та він потрапляє до синапсу, де сигналізує симпатичним вузликам про вивільнення нейромедіаторів. Вони можуть бути отримані з різних речовин, наприклад, газу. Коли нейромедіатори вивільняються із синаптичних вузликів, їм треба пройти лише невеликий простір між нейронами, тобто синапсис. Дендритна ділянка іншого нейрона отримує сигнал і вже готова запускати потенціал дії через свій аксон. Отож, ми розглянули багато речей, і я вважаю за потрібне все підсумувати. Ми говорили про периферичну та центральну нервові системи. До ЦНС входять спинний та головний мозок. Також ми розглядали відділи головного мозку, після чого зосередились на периферичній нервовій системі. Її ми розділили на соматичну і вегетативну нервову систему. ВНС ділиться на симпатичну та парасимпатичну нервову систему. Потім ми розглянули нейрони та те, як вони спілкуються за допомогою потенціалу дії. Детально поговорили про потенціал дії і згадали, що він може сигналізувати про вивільнення нейромедіаторів у синапсис між нейронами. Ось такою складною може бути наша нервова система. На цьому все. Дякую за увагу.